М.Вінграновський «Скажи мені, Дніпре». Скажи мені, Дніпре, в якому стражданні, із серця якого народжений ти? Скажи мені, Дніпре, в якім сподіванні, з якої упав на степи висоти? Чи, може, скорившись клекочучій силі, на землю упав лютувать і стогнать? І чорним вітрам дарувати хвилі, щоб клопоту з ними й зажури не мать? Чи, може, упав ти на груди століттям, у водах своїх освятити час, та сонце твоє узялось верховіттям, і стогону твого напився Тарас? Чим далі у вічність, тим в юність далі, тим вище Тарас над тобою стає. І повен минулих надій і печалі, сьогодні він серце тобі віддає. Клекочучий Дніпре, в якому народі, в якому народі народжений ти? Немеркнучий Дніпре, в якім переброді народ переходить в майбутні світи? Ти в мого народу течеш біля мрії, течеш біля серця безсмертям своїм. Скажи ж мені, Дніпре, які вітровії все кличуть тебе крізь степи та гаї?